6600, так?
Так. Але це
Три будинка, а 3600 5.
Я розумію.
Любе. Дивіться, якщо, бо там ще віднімалися суми, було 6, але 5,095 ми уточняємо. Чому? Тому що ще знімається сума з резервного фонду лише.
То ми розділяємо 11.
Ми його не розподіляємо.
Ні.
Ми розподіляємо тільки, ну, ми розподіляємо 6, але в рішенні звучить 5,095, тому що ми з нього ще знімаємо, мінусує резервний фонд, і тому воно стало 5.
Добре. Так, зараз так вони.
Виношу дане рішення на голосування, прошу голосувати. Без за.
За.
Пане Іване, я правильно розумію, це про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств, правильно? З голосу треба внести.
Так.
Хто внесе з голосу, добре?
Голова комісії? Можливо, що.
І ми, до речі, всі програми записані по
Це стосується онко.
Бо ті всі програми занесені кожному по галузях. І це буде...
Дайте мені, вибачте, може, я насчет онкодиспансеру. То ми виділяємо на центральний лікарню чи на онко, що ми виділяємо?
На онко.
Онкодиспансер.
На виплату розрахункових, відпускних, не зміни.
А вона включена в порядок денний? Ну, чекайте, ще піду.
3 мільйона.
Ця програма ні, треба з голосу її внести.
А, ну якщо з голосу, і вона програма не то по факту на фінансування ж, так?
Ну,
Так, 3034.
І ви в програмі пишете, яка комісія? В преамбулі програми. За погодженням такими комісіями.
А там програмі пише.
Ні, рішення.
а дайте ви собі, які проблеми з бюджетної комісії, яка різниця?
Тихо, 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 рішення.
Що проблема, що онко скаже?
Ну, будь ласка, рішення.
То не то.
Ні, ні, це не до того.
Питання освіти, культури, молодіжної політики, сім'ї, спорту, туризму, охорони здоров'я.
Ну,
Звернемося на.
а от ще й бюджет. Значить, наша комісія зараз має дозволу.
Так, зараз питання плану бюджету.
Значить, це і наша робота.
Тоді треба може прийняти цю програму.
Так, давайте тоді пишемо
Правильно?
Проголосувати за неї.
то і внесення змін до сьогоднішньої програми.
Ні, я перепрошую, перше буде питання програми, приймаю потім кошти під програму, чи як буде, я не розумію.
Так, внесення змін до програми.
Дивіться, та програма, вона йде про реорганізацію фонду. Правда, так?
А можна прочитати? Дайте я прочитаю.
Я читаю.
Про внесення змін до програми, програму вже є. Внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального комерційного підприємства охорони здоров'я Дрогобицької міської територіальної громади. От вона дана.
Там треба ставити пункт, я читаю.
Да, я собі. Ну, що тут там було? Ну, я бачу, навіть фотографію не хочу телефон робити через то, це менше через вас.
Чи хтось засрав твою
Є?
Невістка. Ви точно пані невістка, але для окремих категорій людей. Мам, Ганса.
Власне, пропонується в розділі 4 завдання та напрямки виконання програми доповнити наступним пунктом: фінансування непередбачуваних видатків для покриття дефіциту фонду оплати праці та здійснення оптимізації в організації та інших заходів у закладах охорони здоров'я.
Тримає пенсію.
Власне, мова йде про
Воно трудно, так?
Мова йде про ті 3 мільйони, так?
так, мова про це добавити.
А, бачиш.
Так.
То якраз 3 по 3 програми. Ми проголосували моє рішення про внесення змін. А тепер його рішення про затвердження програми для того, щоб
Програми зі змінами.
Щоб це можна зробити було, треба внести ці зміни.
він міг проплатити.
А ви дайте мені.
Бо на зарплату ми це не виділяли кошти.
Я зрозумів.
А в зв'язку з організацією ми просто внести зміни, щоб ми міг це зробити.
Бо якщо ми це не зробимо, то просто-напросто наша лікарня втратить питання власності
З 23 грудня буде сесія, коли затверджувати ще укладено нотаріальний акт, фактично онко ліквідовується і стає першою лікарнею. Якщо ми не витратимо зарплати, хоч тисячу гривень, хоч мільйон, то обласна адміністрація може зразу зняти критичність, відповідно, всі працівники першої лікарні летять з бронювання і є інша проблема вже, іншого характеру.
критичність. Ага. І то є бронь, і то є... Тому ми маємо.
А скажіть таке питання. Ну, яка доля далі того нового диспансеру по простому наприклад? Ви його переводите з нового року, як буде?
Переношу. Буквально за 2 тижні ми переводимо відділення онкологічне стаціонарне на базу першої міської лікарні, там закінчуються ремонти. А поліклініку також переводимо на базу першого поверху гінекологічного корпусу, і там буде і жіноча консультація, і центр онкопревенції з онкологами, тому все буде в одному корпусі. Поліклініка буде на першому поверсі, стаціонарна на третьому поверсі.
А що буде?
А що планується до лікарні?
На базі онкодиспансеру колишнього. Другий поверх плануємо так, як було онкологія, залишаємо під паліатив, хто нам дає. Ми зараз маємо 25 ліжок паліативу, і більше фізично їх нема куди розширити.
То буде паліатив буде там і далі?
Ні.
Ні, просто звертатися
А, забирає звідти все.
Так.
пологового забрати.
І розширюємо ліжка з 25 до 52. Там десь було 60 ліжок онкологічних, тому паліатив зараз не рентабельний, але потреба в ліжках є і люди є. Сподіваємося, що ми будемо рентабельними за рахунок розширення ліжкової мережі.
А бюджетну комісію нічого немає.
А паліативно
Паліативна допомога. Це другий поверх. Перший поверх ліве крило, там, де була поліклініка, сьогодні був керівник станції переливання крові. Ви, може, чули, ми ставили на поліклініку.
буду закривати її, треба читати.
Вже закрили. З сьогоднішнього дня станція переливання Не функціонує в місті Дрогобичі. І показує, що для донорів не присилаєте. Тому ми даємо, що я запропонував представникам Міністерства охорони здоров'я новому керівнику обласного центру служби крові приміщення онко, перший поверх, де була поліклініка.
Нічого? Ні, то йде сесія, чи то не йде, чи то
Там ідеальні умови, там ремонт зроблений, тобто там треба зробити окремий вхід. І вони погодилися на те, що ми беруть це в оренду, і в Дрогобичі служба крові буде збережена у вигляді пункту забору крові.
Добре, а яка різниця було, що то робив там ремонт?
Детально, ну, треба всі кілометри.
Скільки людей ще не розумію?
Приміщення на вулиці Солом'янська не відповідає ліцензійним умовам для питань доступності і інших питань. Тому вони не можуть там функціонувати. У 25-му році, я навіть цього не знав, запровадили ліцензування даної служби, служби крові.
Так, я вам правильно назвав, що коли люди яке то буде? Ви там на базі лікарні буде що пункт?
Буде паліативне відділення, це говоримо про що наше є, паліативне відділення, ну, порядка на 50 ліжок.
Паліативний відділення, далі.
Там також, до речі, почали робити ремонтні роботи під населення.
50 днів.
Хто бажає долучитися, Михайло Іванович, у вигляді так.
Фінансово?
Ні, ну, взяли люди від другий, третій від паліативного ремонту. Там не без фанатизму, але щоб люди вмирали в людських умовах.
Я розумію, щоб вода була всередині, таке лучше,
Тут мова йде про... Ні, там просто треба зробити, підшпаклювати, побілити і все.
ясно. Далі ще що?
І перший поверх ліве крило, де поліклініка, це буде пункт забору крові обласної станції переливання крові.
Забору крові. Далі обласної.
Обласної станції переливання крові.
там наскільки ліжок на 50?
Думаю, що привезли на 50 ліжок.
Це чому? Господи, дай Боже.
Та люди є, зараз стає модно,
Так, я знаю, що є більше.
Я вам сказав такого.
але ми собі сказали, тепер модно, люди ще зводять на паліатив.
Нам потрібно в Дрогобичі робити будинок престарілих.
Що?
Ми всі туди кандидатами є. Та ще діти нас ходити не будуть більше з Європи, з Америки проходить така ситуація, що діти покидають наше покоління, що робиться з людьми. Треба обов'язково, якщо новоукраїнська громада має маленьке таке, треба тут зробити зробити.
Два роки тому,
Зібралися в будинок престарілих?
Ми не знаємо, що чекає на громаду.
2 роки тому під егідою церкви і Карітасу вами ж виділена земля по пам'яті біля пологового нашого першої лікарні і будівництво такого комплексу, як ми говоримо.
Так.
Але далі того ж, далі справа не пішла.
Ну, по будівництву то така,
Може, ми в підпис помістимося, ні?
Ні.
Не помістимося?
то підпишу там не попаде, та яка ж буде. І підпишу не ті умови, що я вказую. Добре, а та лікарня, а що наша перша, п'ята лікарня, там не можна зробити, там всі умови.
Поліклініки воно не хватає, але центральний, і у вас поліклініка є, що в першому.
Не наших
Будемо думати.
Це серйозно?
грошей.
Я без жартів, я без жартів говорю.
Дивіться, будинок престарілих Михайлович, не будете.
Але я кажу, що в мене водій, я я бачу море. Не проти.
Михайлович, дім престарілих і паліативне відділення – це дві різні речі.
Я розумію.
Паліатив – це медицина, будинок престарілих – це соцзахист.
Я розумію. Соцзахист.
Це до Тернецького, нехай він думає над проектами, які він
Я розумію. Ні, але я маю на увазі, що медичний заклад готовий під цю справу.
А що діти будуть робити?
Палати є. Прошу.
Діти що будуть робити?
У вас є діти?
працювати.
Скільки їм років?
26, 23 і 7.
Вони при вас? У мене купа знайомих, які поїхали в Америку, Німеччину, хто за де, вони повернуться сюди.
Ну я? А ви думаєте, що то доцільно утримувати будинок престарілих при живих дітях в Америці?
То так реком...
Він приватний має бути виходить?
Дивіться.
100% приватний, і хай платять за батьків приватні діти.
Ну, він приватний має бути?
Дивіться. Я вам надав приклад на української маленької громади. Я велико можу мати, чому ми не можемо поговорити, бо вона гроші не може тримати.
Бо то є навантаження, мені здається, на громаду.
Ми не можемо витримати, ми не можемо їм
Сказати нам, де гроші знайти?
А чого має
заплатити
Ні, сказати нам, де
громада шукати гроші?
гроші.
гроші знайти, я не хочу зараз тут камера говорити, де гроші знайти.
А чого громада? А чого громада має шукати гроші на чужих батьків?
Михайло Леонович, я Михайло Леонович,
Це не чужі батьки, це українці.
Це чужі батьки.
я вам теж скажу, де гроші знайти. У нас дуже великий банк землі, на який ніхто не хоче платити, от просто не хоче. Нагло на землі сидять, а земельний податок ніхто не хоче платити.
Так, в тому числі.
Так, там так багато було зарито.
В тому числі. Купа.
Угу. А розрити ніхто не хоче.
Купа.
Сидять тихесенько.
Купа. Купа.
Ну от, тому я і говорю.
Купа.
Іван Степанович, я ще маю одне прохання, пане
І податки сплачувати, і тоді буде добре.
Ні, треба менше транжирити, а не
Роман.
Ми транжиримо відповідно чинного законодавства.
ага, ясно.
Роман Степанович, минулого разу на засіданні бюджетної комісії ви прийняли програму підтримки вартості комунальних послуг по закладу охорони здоров'я. Прошу внести зміну в частині збільшення суми на компенсацію вартості комунальних послуг, додати 3 мільйони 727 тисяч 500 гривень, і разом вийти, ну, і загальна цифра буде становити на комуналку 63 мільйони 46,60.
Це те, що ми в бюджетному ми зобов'язані вам платити енергоносії.
Там тільки зміна цифри і програми.
Ну так вони нам зобов'язані.
Так.
Це суто енергоносії відредагували на ріст по такому тарифу. Все.
Це на 26 рік.
Угу.
Зміна до програми.
Бо коли рахували, то прорахували, бо в них тепломережа, Вона йде по іншому тарифу, не по достроковому, але вона буде йти в ліс так само, залежачи від того тарифу, тому що газовий росте і вони будуть. Вони це не врахували. Так, коли почали перебивати, трошки.
Що, тому треба голосувати?
Ну, програму просто
Внести зміни в цю програму в частині цифри вносили.
це не внести зміни цю програму, це програма буде в новій редакції, це ж 26-го року програма.
Так.
Ну, то 26-го року. Її треба переголосувати в новій редакції.
Ну зараз.
Так.
В новій редакції в частині зміна цифри.
Так.
Всі зрозуміли, що? Ну, ставлю дане питання на голосування.
А добре, підтримую.
Ставиться.
Загально.
Алло. Я зайнятий, я комісію.
Все? Дякую всім.
Ну, дякую.
Хто забирає кого?
Про реорганізацію не голосували.
Та що ж?
Про реорганізацію не голосували. Роман Степанович, можна по структурі послухати?
Про реорганізацію програму ми не голосували про реорганізацію.
Прошу.
По структурі послухати.
Ми програму йому не голосували про реорганізацію фонду.
Зараз.
Коли ти говорив про
Так, прочитайте той запит.
Ну. Про внесення змін у програму розвитку та підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я Дрогобицької міської територіальної громади на 25 рік. У розділі 4 завдання та напрямки виконання програми доповнити наступним пунктом 1.4. Фінансування непередбачуваних видатків для покриття дефіциту фонду оплати праці при здійсненні оптимізації, реорганізації та інших заходів у закладах охорони здоров'я.
Так, ставлю дане рішення на голосування. Прошу підтримати. Ставиться за.
Ще структура, питання зміни структури в зв'язку з тим, що управління там,
Що там? Що там?
Загальна чисельність працівників Дрогобицької міської ради пропонується збільшити на 5 штатних
управління.
Знову збільшити.
одиниць.
Зараз поясню.
Ну, у
Кожну сесію.
Чекай, та почекай.
нього це, у нього ми ліквідували установу.
Ви голосували за ліквідацію ІПУ, пам'ятаєте, крайній ролик.
Так.
Ми ліквідували установу і там було працюючих 15 чоловік.
Так.
І було 5.
Управління, відділ охорони здоров'я.
По відділі охорони здоров'я.
Вони зробили реорганізацію, ми ліквідували то підприємство, а вони управління створили.
Було 5.
І то управління просто 5 доукомплектовується.
За рахунок ІАЦ 15 посад. З 15 5 лишаємо.
15 скорочуємо, а 5
Від управління охорони здоров'я. Культура вже управління, освіта управління, лишилася медицина.
Ну добре, а вони ті 20 чоловік не були раніше в штатному розписі? Ну, а чому ти їх не збільшують?
були.
Ні.
А тому що вони були не
А,
Вони були.
державна, а вони були як охорона здоров'я.
комунальна установа була.
А тепер,
Вони не були чиновниками органів місцевого самоврядування.
ти подивися, вони були в них, але минулого року, на
Вони були комунальним підприємством.
Установи.
початку року ми їх створили установу. Чому? Вони хотіли фінансувати казначейство, сказало, що не можна так фінансувати. Ми їх створили окремою установою, а КУ приїхало, написало, що не може така установа.
Нормально. Перше, добре, що ми брали КУ, 25 року залишати більше.
І тому така історія. Ну,
Добре, що ми зробили КУ, інакше було незаконні видатки. І то ІАЦ, інститут медичний центр, функціонував ще За діда Бадіда.
так. Ще Шухевича. Він створив.
Коли я прийшов, то було 25 посад. Тепер у нас було скорочення одно, друге, тепер залишилося 15, тепер пропонуємо тільки 10, але 5 діючих.
Добре, а скажіть, ті 15 посад не фінансувалися за рахунок коштів, які ви передбачали вашого управління?
Так.
Так.
З місцевого бюджету. Так і лишається далі. Буде ще економія бюджету.
І воно набагато зменшилося. Воно зменшилося на 3 мільйони.
Ну і технічні службовці, півставки технічного працівника виконкому переходить півставки в управління фінансових послуг.
Тому що, я пояснюю, тому що ми окрема, дивись, дивися, дивись, дивись, дивись.
Ну що ви казали? Вони будуть прибирати, там будуть зарплату, то незаконні видатки?
Ми окрема юридична,
Чому? А
Ну так?
я пояснюю.
де тут прибирати? Де прибирати, там і зарплату отримати?
Так?
Ну,
А, я думаю, що будуть прибирати, виконком, а там будуть зарплату отримати.
Ну, ні, дивися. Ми окрема юридична особа.
Так.
Стала дилема ще круг. Вони не записали, але попередили, що ви зобов'язані, перше, заключити оренду, ми заключили договір оренди, відшкодовувати комунальні послуги, ми заключили договір. І тепер єдине, що в нас прибиральниця працює їхня і норми, рахується якби нашого окремого юридичного особи. І тому ми мусимо розділити ті півставки, поставити туди окремо, тому що воно інакше незаконно буде.
Ну, а я розумію.
одним словом, дотепер так було, як ви кажете, працювала тут, прибирала там. Тепер впорядковує.
Я розумію, але ми розділяємо ставку на дві, а будемо платити податок там з однієї і другої ставки цілої.
Ні, та де, півставки.
Там було дві ставки, чи було ставки?
У нас і було тут пішло.
Та добре, що так, то добре.
І ще одне питання по рангу. Ще одне рішення про присвоєння рангу посадовим особам. Всі посадовим особам, які призначає міський голова, відповідно рангу присвоює своїм розпорядженням міський голова. Посадовим особам, обраним радою, ранги присвоює рада. Пропонується присвоїти ранг першому заступнику Роману Бейзику, Каракевичу і Кущику.
Ну, тобто кожного два роки
Не кожних 2 роки ранг присвоюється посадовим особам в межах категорії посади, тобто 3 рази за всю роботу.
Ну, а правильно, мусите кров кінця.
Присвоюється крайній раз, на тому зупиняється. Щоб не
Бо вона не порушує.
присвоїти посадовій особі ранг, має бути підстава документально зафіксована.
Відмовлено чому?
Тому що затримка чи відмова в присвоєнні рангу вважається дисциплінарним стягненням.
Ну, якщо депутати голосують, чи
З депутатів
Ну,
хто тягне?
будуть штрафувати, будуть так, і штрафувати.
судом буде встановлювати, присвоювати ранг. Та ну я вас прошу, то є звичайна трудова практика.
Ти щось маєш проти Степановича?
Я за економію бюджету.
А
Ми тобі зекономимо.
У нас всі хочуть
Чесне слово,
Ну так мені погрожувало вбивство, але тільки що можна я
економити. Пане Михайло, у нас всі
Ні,
Ну я не боявся.
хочуть економити бюджет, коли не працюють в міській раді.
я тебе інакше не
Тільки приходять в міську раду, всі забувають про економію бюджету.
Я ніколи, я завжди за бюджет.
То теж є проблема.
Я завжди за бюджет, за людей.
Всі.
Я завжди, завжди.
Так. А ми теж люди, пане Михайло.
Ні, ви державні службовці і органи службовці
Макарони роблять.
Ні, ми теж люди.
органів місцевого самоврядування.
Ну так можна сказати, що і депутати люди.
Ні, ви не на батьку службу.
Та що ви,
Сказав Олег Іванович.
Службовці органів місцевого.
а?
Рішення
Рішення ради.
А то одне рішення чи два?
Рішення на голосування. Одне рішення на всіх рад.
Так, ставлю дане рішення на голосування. Прошу підтримати. Я теж маю голосувати.
Ні, ви ні. Ви можете, але я не раджу.
То не прийде, ну що таке, то що я за?
За дорожньо.
Виносимо на сесію, прошу.
За.
Ні, ви не скажете, нема голови кворум.
Ні, виносимо на сесію.
Ну, то ми кворум, давайте голосувати. Ну, проголосуємо на протокол. Сам за себе.
Що?
Ну, але я на сесії не буду. Я
Що?
Як ти за ти?
не хочу з вами сваритися, але я буду на сесії голосувати, я не хочу сваритися, чесно скажу.
Та як ти хочеш?
Що не буде?
Ну дивіться, послухайте мене.
Тільки вас сварити.
Я проходжу на комісію, спілкуюся, працюю в комісію.
Ні, виносимо на сесію.
На сесії, ну що я тут ходити, як я нічого, які подання, мої подання, які не розглядають, що я там буду голосувати?
А голосуй.
Справа в тому, що на сесію
Так це не...
То я вашу новини мене такі повноваження.
Все, дякую.
Ні, ну чого?
Таня, в нього закінчилися повноваження, він завжди вже
Так, 5 років пройшло, я працював добросовісно.
більше не ходить на сесію. Все.
А тепер немає змісту. Оксана Романівна і ще 4 чоловіки ділять бюджет.
То ви і на комісію не хочете ходити, ще й на сесію не хочете?
Ні, на комісію я ходжу, на комісію я ходжу.
На сесію не хочете?
На сесію не ходжу. Чому?
Я не знаю.
Я не знаю, що.
Як буде комісія?
Чекай, чекай, він завтра прийде.
Так?
Я ще виступав.
Послухайте мене. Ви за будинок престарілих, пустіться язик, ви не знаєте, що чекає.
Проголосуйте. Ви не праві. Ви не праві. Ні, ми не маємо мислити з точки зору своєї особи. Ми маємо мислити з точки зору держави.
Але батьки за дітей не відповідають, ніхто не знає, коли які діти будуть.
Відповідають? Як це відповідають? Ви що?
Дивіться, от останній статистику приклад. Що батьки винуваті, що діти купили там музику. Ну що батьки, ну і вчили казали, пийте людей, що?
Батьки не винуваті, але чекайте.
Це формується особистість. Одному життя доброму напрямку, другому поганому.
Так. Ну, але якщо так мислити, як ви, то кожен, хто поїхав в Америку, скаже, та най там міська рада доглядає Богдана.
А так і є.
Та так не має бути.
Але так є.
Та так не має бути. То усі, ми бідна держава.
Дивіться, дивіться, наші люди, дивіться, пані, наші жінки їдуть в Західну Європу, а що, діти чому не доглядають своїх батьків, а наші жінки їх доглядають. А з цивілізаційним розвитком і з інтеграцією в Європу, нас та сама площа чекає.
А ти бачиш, але ти
А чому?
бачиш, що?
А чому?
Але вони платять тим нашим людям, щоб доглядали за їх дітей там.
Так, ну а як? Так?
Дивіться.
Вони не держава за то.
Дивіться.
А ти хочеш, щоб держава платила?
Ні.
Так.
А послухайте. Любий, от створюється будинок престарілих, так? Щоб людину туди влаштувати, забирається пенсія і діти будуть платити. А за квартиру кому платить пенсію?
Ну так,
Якщо діти будуть
Так, ну, то ти наче не беремо, ну і все.
Тоді це є приватність.
Тоді це є так, на платній основі, на платній основі.
Ні, ні. Ні. Дивіться, ну, але нам треба створити.
Я тобі пропоную бізнес.
Ну так кричить.
Бізнес.
Я для відео розглядав, я кажу планувати, я село не треба, може збудую. Я чесно вам скажу.
Ні, ми можемо навіть взяти в оренду приміщення.
Я так не знаю, я візьму. Я.
Для задоволення.
Я
Помалу так, так. Він просто що бюджет. Він буде
Так. Коли я можу давати свої запити. Оце мені, я хочу, щоб ви мені подзвонили. Вони мене щасливо.
Два слова.
Тримайтеся.
Прошу вас завтра підтримати на сесії.
Як я буду сесія підтримую, я це підтримую завжди, ви сам розумієте.
Бо там Старецька може
Все нормально.
сказала, в тому справа.
Сука, прошу вас.
Ваш голос звучить голосно.
Я не знаю.